Як же вдалося зробити ці двадцять вісім пунктів частиною американського порядку денного? А це Стів Віткофф, ну, настільки величезний вплив має на Дональда Трампа, якщо припустити, що, в принципі, Трамп, ну, навіть не аналізував цей документ і запустив його, по суті справи, в роботу.
Безумовно, це той випадок, коли їх близькі товариські відносини міг привести Сполучені Штати Америки до серйозної поразки. І а, я погоджуюся повністю з вашими твердженнями, що, власне, відносини двох осіб, Віткоффа і Трампа, а, і породили цю ситуацію. А більше того, якщо повернутися і подивитися на ситуацію, яка була по Газі, то якби не участь в кінці, на кінечному етапі, а Кушнера, зятя Трампа, ситуація була просто катастрофічною. Ніхто не звернув увагу, а що підписали в Саудовській Аравії. Це пустий документ із трьох пунктів, яким передбачається, що буде зроблено і перше, і друге, і третє. Що нині і намагаються зробити, але час упущений. Оголошено вічний мир, якого не настає. Точно такий підхід готувався і по Україні. Ви думаєте, чому на підписанні того документу в Саудівській Аравії не було ні Нетаньяху, ні жодного представника від Сполучених Штатів Америки? Вони дотримались позиції. Хоче Трамп із Віткоффом сходити з ума, хай сходять. А Ізраїль, євреї в цьому участі не будуть брати. Нинішня ситуація, вона точно так ішла такою ж самою дорогою. Інша справа, що поруч з Україною стоять європейці. І у Трампа, і у Стіва Віткоффа, а ситуації і духу не вистачило далі дурниці робить і город городить, бо це завершилося позором і катастрофою, як мінімум, для Віткоффа. Тому вчасно натисли на гальми і перевели завдяки європейцям і Україні цю ситуація в конструктивне русло. Хоча не, це не означає, що далі нас не чекають подлянки в стилі Віткоффа.